Росія сформувала поблизу українського кордону три ударні військові угруповання, які вже сьогодні прямо загрожують національній безпеці України. Про це заявив начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал Муженко. Йдеться насамперед про три мотострілецькі дивізії, розгортання яких нині активно триває. Зокрема, у Смоленську сформована 144-та мотострілецька дивізія, а у Валуйках розташувалася 143-я. Обидві загрожують українським кордонам з півночі та сходу. Нова 150-та дивізія базується у Новочеркаську. Цей підрозділ за задумом Кремля відповідальний за південний напрямок Приазов'я та Причорномор'я. Водночас в анексованому Криму, де триває посилення вже існуючого військового угруповання, та на Донбасі нині перебуває близько 30 тисяч кадрових російських озброєних окупантів. Разом із тим, розвідники доповідають про формування ядерного арсеналу на окупованому півострові. На об'єкті, що проходить у зведеннях під назвою «Феодосія-13», створюються умови для зберігання ядерних боєприпасів. А один з фрегатів Чорноморського флоту Росії має озброєння, здатне переносити такі заряди на відстані до 1500 кілометрів.
Організаційно-штатна структура, озброєння та військова техніка, яка надходить на їх комплектування, свідчить про те, що ці російські дивізії по своїй суті є ударними і призначені для ведення швидких наступальних дій.